Це урядова програма, яка надає можливість отримати грошову компенсацію від держави громадянам, які є власником житла, яке було зруйноване або пошкоджено унаслідок агресії від Російської Федерації. Тому, коли трапляється така біда, що ми стикаємося з проблемою, що наше житло знищене, воно зруйноване, то нам потрібно звернутися шляхом подання заявки через Дію, через портал Дію до компетентних органів, які будуть розглядати цю заявку та надати документи, які необхідні для того, щоб вони винесли відповідне рішення, підтвердити факт знищеного або пошкодженого майна та дочекатися відповідно до черги та переваг щодо того, хто має первочередність отримання компенсації, вже рішення відповідної комісії, яка діє при органах місцевого самоврядування, та отримання житлового сертифікату, на якому буде заброньовані грошові кошти. Після цього обрати нове житло, яке розташоване на відносно небезпечній території України, та звернутися до нотаріуса за посвідченням договору купівлі-продажу за житловий сертифікат.